Чому дорослі люди попадають у таку, у такі стосунки, як мама-син, да, фактично у партнерських стосунках, чи батько-дочка, тобто де один партнер відіграє роль якби батька або мами, а інший відіграє роль сина або дочки? Тому що ми наслідуємо фактично приклад своїх батьків як модель. А якщо приклад був, ну, не, не той, який ми хочемо взяти, неприйнятний для нас, або взагалі не було приклада, і відповідно в нас немає внутрішньої моделі для наслідування. І ми хочемо таким чином компенсувати від партнера, ніби взяти тепло, любов, підтримку, оцей мікроклімат, щоб взростити себе, щоб стати оцим таким повноцінним дорослим, щоб вирости, щоб зайти вже ніби як з нової сторінки, щоб це зерно стало паростком. І тому ми от саме тому заходимо у такі стосунки і стараємося відігрітися, стараємося зміцнитися, стараємося набрати оцієї сили, щоб вирости. І коли минулий цикл повноцінно не закритий, новий цикл фактично не може відкритися. Тому от фактично на такі речі потрібно звертати увагу, не завжди в таких взаємозалежних стосунках ми можемо це закрити. Краще все ж таки це робити через терапевтичну роботу, через підтримку якогось спеціаліста. Це така здорова модель, тому що фактично в таких невротичних стосунках, де один грає роль там одного з батьків, а інший відіграє ще роль якби дитини, да, тобто сина чи дочки, ну, нічого там насправді <laughs> не, не дозрівається. Це така ілюзія, ілюзія, що ми можемо вирости. Десь отаким чином.